Вітаю всіх вас сьогодні в цю прекрасну неділю. Бог нас трохи рішив побалувати і дав нам таку погоду, де зможемо справді відчути той смак зими. Я думаю, що всім вам відомо така, таке прислів'я, котре ми вживаємо і вивчаємо в школі, але також вживаємо і його і в своєму житті. Воно звучить так: хто високо літає, той низько падає. Всі знають продовження. Я думаю, що це прислів'я взяте із... В основі має, власне, сьогоднішнє Євангеліє, тому що Ісус сьогодні сам каже, що кожен, хто вивищується, буде принижений, а кожен, хто принижується, буде вивищений. Коли я готувався до сьогоднішньої проповіді, до цієї гомілії, то я собі думав, ну, про що би проповідувати вам? І того року я говорив про це, там записую, то можна собі послухати, що я говорив минулоріч. І думаю, ну цей рік про що би я міг проповідувати? Так можна звернути увагу на митаря, можна звернути увагу на фарисея. І я випадково натрапив на один такий, ну, майже анекдот, то почну з цього, що один священник позаяк дуже хотів підкреслити в проповіді е, той поганий приклад фарисея в тому сенсі, що він е, є зосереджений на собі, молиться сам до себе, вихваляється, вивищується, порівнює себе з іншими, чого, власне, не слід було робити. І священник цілу проповідь присвятив фарисеєві. І так проповідував, проповідував десь хвилин десять проповідь, і говорив про фарисея, і питає на кінці своїх вірників, чи ви зрозуміли, про що йшла мова, про того фарисея, чи ви зрозуміли, що який висновок з цього ви зрозуміли? Ну і вірники кажуть, так, дякуємо Богові, що ми не такі, як цей фарисей. Ну, то, власне, вже є фарисейство, так. Е, це Євангеліє не є про доброго і поганого. Та притча дуже важлива, бо це, вона є в цій неділі, котра так і називається неділя про митаря і фарисея, а та неділя відкриває нам вже двері до підготовки до Великого посту. Фактично з сьогоднішньої неділі ми починаємо співати вже наші літургійні тексти з пісної тріоді, тобто вже характер є покаянний, молимося покаяння, двері відкрий мені, спасе, і інші богослужбові піснеспіви. І зараз ще три тижні починається Великий піст. І та неділя, можна так сказати, є фактично першою неділею підготовчою до Великого посту. Дуже важливо зрозуміти, що вона так хоче нам сказати, що Бог хоче нам сказати через цю, цю неділю сьогоднішнє Євангеліє.
Я спеціально прочитав один рядочок перед цією притчі, щоб зрозуміти, до кого є цей адресат, так, хто є адресатом цієї притчі, до тих, котрі вважали, пишалися своєю праведністю і вважали інших ні за що. Ісус сказав цю притчу. Так? Тобто ця притча є до людей побожних, до нас, по-простому кажучи. І завжди, коли є якісь два такі протиставлення, можна впасти в крайність. Ну, про таку, таку маленьку крайність я вже сказав, як той священник говорив проповідь, і на кінець вийшло то на фарисейство. Так? Е, можна проповідувати про недобрий приклад одного, про добрий приклад другого і навпаки. Але видається, що та притча ж зовсім щось про інше. Бо Ісус не каже, що один хороший, інший поганий. Навпаки, кожен з них, з тих двох, і митар, і фарисей, мав в собі щось доброго. Фарисей, взагалі, ми чуємо про всі його чесноти, він нам сам перераховує, каже, що він постить, що він дає десятину з усього, що він заробляє, він молиться і веде побожне життя. Є зразковим. Інший є митар, може трохи нам не зрозуміло, що хто такий митар чи митник. Це той, хто збирав податки і співпрацював з окупантами. Так, колаборант, по-нашому кажучи. Так, або так, як в недавньому часі ми мали Радянський Союз, і кожен, хто хотів бути в партії, то мав так відхреститися від усієї побожності, від релігії, від церкви максимально. Якби ви, якби ви знали, що там ходить в церкву чи похрестив дитину, то ми могли його виключити з партії. Правда? Ви то пригадуєте собі, то ще недавно було. Слава Богу, тепер таких часів не маємо. Але митник – це є той, котрий, ну, відчуває за собою, що він є грішник. Але що має цей митар? Митар має покаяння. Це, це те, що бракувало фарисеєві. Кожен з них має своє добре. Один вчинки, інший покаяння. І та притча якби нам хоче так показати такий баланс, що в Божих очах, у Божих очах, без покаяння жодні вчинки не є варті. Все, що я роблю, добре даже роблю, і може даже вважаю себе доброю людиною, в очах Божих, якщо я не маю покаяння, смирення, воно не є вартим. І продовження. Так само без діл покаяння не є справжнім.
Необхідне і одне, і друге. Не мусимо дуже так сильно напружуватися ми, священники, в цю неділю, бо ця притча дуже проста. Проста також тим, що Ісус дає сам розв'язку, не, не залишає нам якось, не знаю, незрозумілостей, каже, кожен, хто вивищується, буде принижений, хто принижується, буде вивищений. Зрозуміло, про що є сама притча. І тому то Євангеліє сьогодні питає кожного з нас, чи ти вмієш принизитися? Чи ти можеш принизити? Цю неділю теж необхідно розуміти в тому контексті нашого літургійного ритму, який ми маємо. Ми буквально кілька неділь, як закінчили ці наші святкування різдвяні, і ми з вами говорили трохи про це, що Бог в тих святах, то, що ми проживали, показує нам свою любов тим, що принижується до нашого рівня, стається рабом, стається слугою, аби нас спасти. Тобто, ми недавно проживали ті свята, в котрих ми могли досвідчувати, наскільки Бог з любові до нас принизився. Так? Як ми співаємо в одній із колядок, свише ко нам понизився. Бог принизився для тебе. І теж сьогодні нас запрошує і каже кожному з нас, не бійся принизитися. Перед ким я маю приниж... принижуватися? Перед ним. Насамперед. Ба навіть більше. Ісус сьогодні каже, не бійся принизитися перед другим. Бо той, хто є принижений, йому не, не треба далеко падати. Но той, хто вивищений, може довго падати і болісно. Тому то, власне, Євангеліє нам про це сьогодні говорить. Бог принизився для тебе. Не бійся принизитися перед Ним. Не бійся стати в покорі перед Ним з покаянням. Дай нам, Господи, таке покаяння, як мав митар. І дай нам такі діла, як мав фарисей.